Уперше з початку повномасштабного вторгнення агресора в Україну Міноборони Російської Федерації повідомило про нібито перехоплення безпілотних літальних апаратів над Ленінградською областю. За інформацією росЗМІ, дрон упав та вибухнув. Йдеться про інцидент на території нафтогазової компанії "Петербурзький нафтовий термінал". Місцева влада, Міноборони Російської Федерації сповістили також про атаку безпілотників на Московську область. У повідомленні, зокрема, зазначено, безпілотник був літакового типу з розмахом крил 6 метрів. Інфраструктура порту не отримала пошкоджень, ніхто не постраждав. Уламки безпілотного літального апарата також можуть бути у Фінській затоці, повідомляє Міноборони Російської Федерації. Водночас через дрон в аеропорту Пулково у Санкт-Петербурзі запроваджували план «Килим». Були зміни в роботі аеропорту.